Як врятувати багатомільярдний бізнес від арешту і конфіскації? Переписати його на кота чи на сина. Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції «Slidstvo info». У святвечір в українських медіа прогреміла новина про те, що суд арештував усе майно Петра Порошенка. Арештував, бо перед цим Порошенкові оголосили підозру у кримінальній справі про державну зраду. Але що ж це було за майно? Адже, як відомо, активи п'ятого президента обмежуються не лише нерухомістю. За роки Порошенко побудував великий бізнес. Він один з найбагатших людей в Україні. У минулому році Forbes оцінив статки екс-президента в один і шість мільярда доларів.
З чого складаються один і шість мільярди доларів оцінки статків Порошенка? Левова доля – це оцінка долі в корпорації «Рошен». Ми її оцінюємо в понад один і один мільярди доларів, і це, звичайно, ключовий актив. Крім того, є великий актив «Укрпромінвестагро», велика аграрна компанія з земельним банком близько ста двадцяти тисяч гектарів.
Цікаво, чи торкнувся арешт його великого бізнесу? Відразу після винесення ухвали в офісі генпрокурора коротко описали арештовані активи.
Відповідно до реєстрів, де Петро Олексійович є власником, судом застосовано арешт. Ну, це і ці нерухоме майно, і нерухоме майно у вигляді квартир, будинку. Також це корпоративні права на різноманітні суб'єкти господарювання.
Проте вичерпного переліку, що ж саме арештували, у відкритих джерелах нам знайти не вдалося. Його обіцяють опублікувати днями. Ми вирішили розібратися, що ж саме могли арештувати і який саме бізнес міг постраждати. Згідно з реєстрами і деклараціями, Петро Порошенко володіє кількома квартирами, земельними ділянками та маєтком на понад тисячу триста квадратів у Козині. Також він має частки у низці українських компаній. Всього таких компаній близько десятка. За відкритими даними податкової служби, більшість із них складно назвати успішними, адже деякі з них останні роки показували збитки, а в інших фінансові звіти взагалі відсутні, хоча є і з відносно непоганими результатами. Найбільшими фінансовими досягненнями серед компаній Порошенка можуть похизуватися Міжнародний інвестиційний банк та фітнес-клуб «П'ятий елемент». За дві тисячі двадцятий рік вони заробили орієнтовно по сім мільйонів гривень. Також Порошенкові ще донедавна належали кілька медіакомпаній, зокрема «П'ятий канал» та канал «Прямий».
Він ніколи не здається, йому майже ніхто не може опонувати.
Але медіа – це не надто прибуткова справа, а радше така, яка вимагає додаткових грошей на свою роботу.
Все це виглядає доволі скромно, як для одного з найбагатших людей в Україні, статки якого Forbes оцінює в один і шість мільярда доларів. Чи не так? Виходить, що під арешт потрапили далеко не найцінніші активи Порошенка – банк, фітнес-клуб. Здається мені, що чогось в цьому переліку не вистачає. Стоп, а де ж подівся Рошен?
А це добре.
Ця кондитерська корпорація входить до тридцятки найбільших світових виробників солодощів, а тому, безумовно, є ласим шматком. Український Forbes приписує цей бізнес саме Петру Порошенку.
У своїй оцінці Forbes ґрунтується на ключових осіб, які де-факто приймають рішення в управлінні компаніями. Це ніяких окремих процедур для Петра Порошенка ми не застосовували, оцінюючи його бізнес так само, як і бізнес інших учасників рейтингу. В даному випадку ми вважаємо, що Петро Порошенко де-факто контролює вісімдесят п'ять відсотків акцій корпорації «Рошен» і фактично приймає рішення як акціонер.
Роками він сумлінно зазначав свої права на цей бізнес в декларації, але, схоже, щось змінилося. За допомогою українських реєстрів ми з'ясували, що ключовими бізнес-активами Петра Порошенка зараз володіє його син Олексій. Йдеться про близько п'ять десятків компаній, значна частина яких прямо пов'язана з корпорацією «Рошен». На Порошенка-молодшого теж переписали і аграрний бізнес екс-президента. тридцятишестирічний Олексій Порошенко запам'ятався тим, що до осені дві тисячі дев'ятнадцятого року був народним депутатом від партії свого батька. Судячи з декларації Порошенка-молодшого, на момент депутатства він не володів жодною фірмою, а вже за кілька місяців став власником корпорації «Рошен», включно з українськими та іноземними компаніями. Це сталося саме тоді, коли українські правоохоронці почали активно цікавитися діяльністю Петра Порошенка. Ми вже розповідали про тринадцять кримінальних проваджень, в яких фігурував екс-президент станом на вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Того ж місяця Порошенко прийшов на допит в Держбюро розслідувань, а у його банку відбулися обшуки. І саме у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року, згідно з кіпрським реєстром, почали відбуватися перші зміни у структурі бізнесу «Рошен», які продовжилися аж до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого. Тож чи можливо, що саме активність правоохоронців спонукала колишнього президента переписати свій найприбутковіший бізнес на сина? Виглядає, що ще восени дві тисячі дев'ятнадцятого року Порошенко міг розуміти, що його великий бізнес можуть арештувати, і почав переоформлення на сина. Ми вирішили перепитати у прокуратури, чи справді активи корпорації «Рошен» не під арештом. Чи правильно я зрозумів, що суд арештував активи, якими на момент винесення ухвали володів особисто Петро Порошенко, не його дружина, не його діти, а особисто Петро Порошенко?
Так, це повідомлялось у всіх засобах масової інформації.
Ага. Угу.
Тобто компанії, які були переписані на Олексія Порошенка, сина Петра Порошенка в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто, зокрема, Рошен, вони не входили до цього переліку, я правильно розумію?
Виключно володільцем є особа, стосовно якої розглядалось питання про арешт майна.
Але чи можна Порошенка-молодшого назвати реальним власником Рошен? Чи він просто номінал, який зберігає активи батька на час розслідування?
Чому де юре акціонером є Олексій Порошенко? Ми розуміємо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році відбулися президентські вибори. Ризики для бізнесу Петра Порошенка зросли, він оперативно вжив заходів для того, щоб ці ризики мінімізувати. І як ми бачимо з останніх подій, це були заходи, які дійсно мінімізували такі ризики і фактично вивели це майно з-під майбутнього арешту, який стався через два роки.
Тобто, чи можна назвати Олексія Порошенка, ну, фактично номінальним власником цих активів?
Фактично так.
Ми звернулися по коментар до представників Петра Порошенка. Також ми попросили передати наші запитання і його синові.
Олексій Порошенко припинив політичну кар'єру у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Після цього, за рішенням трастового керуючого, йому було надано усіх прав та повноважень кінцевого бенефіціарного власника сліпого трасту. Це було пов'язано виключно з припиненням політичної діяльності Олексія Порошенка та подальшим забезпеченням відділення політичної діяльності Петра Порошенка від бізнесу.
Отже, Петро Порошенко міг передбачити можливий арешт свого бізнесу і переписати кілька десятків своїх компаній на сина Олексія. Тепер його бізнес в безпеці. І в разі конфіскації майна держава отримає від бізнесмена Порошенка лише не надто прибуткові компанії. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, залишайте коментарі та підтримайте нас фінансово. Деталі в описі під цим відео.